Вітаю на каналі Мікс моментів Ліна Костенко. І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки на людях, Хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль. Від нас нічого не залежить. А треба жити якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. От Отак, як є. А може бути й гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще не будь рабом, і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле малин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок у грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене. Пробачено єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.